Мобільні та надійні укриття для військових виготовляє компанія «Метінвест» у межах мілітарної ініціативи «Сталевий фронт» Ріната Ахметова. 40 модульних укриттів вже доправили на передову. Нещодавно 5 з них на Донецький напрямок, де точаться запеклі бої. Конструкція розроблена згідно запитів військових. В укриттях є спальні місця, місце для буржуйки, стоки для води та запасний вихід. Та українські захисники отримують від Метінвесту модульне укриття безкоштовно. Розбірну конструкцію легко транспортувати. Укриття занурюють мінімум на 1,5 метри під землю, і вони можуть витримати удар артснарядів калібру 152 мм, тож відгуки про укриття лише позитивні.
Компанія «Метінвест» і надалі буде виготовляти ці укриття на потреби або військових, або цивільних, в залежності від запиту. Наразі потужність виготовлення десь близько 30 штук на місяць. Якщо буде потрібно, ми можемо і цю кількість надалі нарощувати.